Колись їхні попередники цю територію завоювали, а тепер внаслідок певних історичних процесів вона існує у вигляді якоїсь сучасної держави. І от всередину цієї території і спрямовані всі основні інтереси людей, які живуть, дякуючи, так би мовити, існуванню держави, тобто які живуть пограбуванням і привласненням грошей людей, які ведуть економічну діяльність. Нам же постійно намагаються довести, що у людей, які живуть пограбуванням, і у тих, кого грабують, спільні інтереси, що вони нібито формують одне єдине суспільство. В той же час ми бачимо, що інтереси таких людей не можуть співпадати. Та й як ви можете поєднати інтереси тих, хто грабує, і тих, кого грабують? Зрозуміло, що це неможливо. Тобто всі держави, вони базуються на одному і тому самому принципі. Держава – це система регулярного застосування агресивного насильства з метою збагачення певних людей, окремих людей за рахунок інших. Отже, це поєднує інтереси всіх держав. Ці спільні інтереси, вони ведуть до того, що у держав немає конфліктів як таких. Вони не претендують на території, на людей, на можливості, на ресурси інших держав. Треба пам'ятати, що історично сучасна держава, національна, так звана національна держава, вона виникла якраз в своєму такому досить обмеженому форматі, якраз тому, що розвиток економіки, розвиток продуктивності праці дозволив існувати відносно невеликим державам, де державне начальство, тобто люди держави, отримали можливість оподатковувати практично кожного, хто працює. Цього раніше, колись в минулому, не було.